Ось принесли мені такий, таку мойку високого тиску. Штурм. Штурм. Щось вона погано працює. Таке враження, що так працює, як е- болгарка, коли щотки вже стерлись, і вона так працює. Болгарка чи дрелька. І тут вона теж працює. Може, не знаю, або мотор, обмотка одна згоріла, або щось. Пробуємо. О, взагалі не працює. Таке якби щотки. Зараз стукну. Таке враження, що щотки. Ну нічого, будемо розбирати і дивитися. Бачите? Може і щотки, тому що не відходить. Або мотор. Ну, на двоє баба ворожила, як то говорять. Не будемо мучити, а то зовсім згорить. Будемо розбирати. Ось спробуємо розібрати. Будемо дивитись, що йому є. Якщо буде щось інтересне, інтересне виставимо, ні, то металолом буде. Так що всім приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть якісь коментарі, щось відповім. Так що почнемо. Зняли ми задню кришку. Ось як бачимо, тут мотор. Мотор ось тут. І будемо зараз добиратись до обмотки. Будемо пробувати. А там далі вже покажу, що і як. Ось зняли ми мотора. Тут кришка витягується, ось ця чорна. Звичайно, від'єднали кнопку, якою включається. Ось тут во механізм весь. Витягнули фішки ось тут. Витягуємо ось це. Витягнув я вже ось верхню кришку. Ну і тут, ось як я і говорив, що скоріш за все проблема буде в щотках. Ось витягнув я, звичайно, з гніздом, інакше не міг. Але гніздо, гніздо я пізніше запхаю. Ось, ось щотка. Її вже тут немає. Вона спалена. Ось.
Вже і вищерблена. Так що я так як я і думав, що проблема буде в щотках, тому що якщо стукнеш по, ну, по керхеру, то воно починає робити і так такий звук, як от я говорив, що болгарка чи дрелька, чи коли закінчуються щотки, ну, стираються, воно так робить таким своєрідний звук такий. Так що поставимо щотки. Я думаю, буде він працювати. Ось. Другу зараз витягнемо. Друга така сама буде, я думаю. Зараз попробуємо витягнути другу. От витягнув я другу щотку, вона трошки ціліша, але теж вже стерта. Ось, так що будемо їх міняти. Почистимо ось тут пастогоєм, шкірою лапки, по якій ходять щотки. Передивимося все повністю і будемо збирати. Ось знайшов я такі щотки, що видно, трошки не таке ззаду кріплення. Ну нічого, або перепаяю, або дам зверху це, а туди вниз напаяю друге. По розміру такі самі. Трошки підпилуємо десь щось не так, трошки вони загрубі, але нічого. Так що будемо помаленьку збирати. Ну що тут показувати? Щотки поставимо та й все. І будемо пробувати, як він буде працювати. От хотів я дати ось старе кріплення, але якщо б я дав його то так, то воно б не було контакту. Я взяв, обрізав ось цю нову щотку. Тут таке зробив для фіксатора, зайде от тут отвір. І тут зайде клема. І все буде добре. Ось. От запхаємо. Тут зайде, як я говорив, фікс от всередину, зафіксую її, щоб вона не рухалась. І ось тут зверху загнем. І все. І вийшло як з заводу. Зараз запхаємо клему. Ось так буде добре. Ось зараз будемо збирати. Тут другу теж так заставив. Ось. Так що воно буде. Зараз будемо в такій самій послідовності назад збирати, ставити все на місце. І будемо пробувати. Ось взяв я шуруповерт. Тут трошки таке негладеньке. Взяв наждачку, нульовку. І трошки підчистим поверхню.
Ось зараз покажу. Вона вже стала гладенька, чиста. Ось результат. Гладеньке, чисте. Можна ще чуть-чуть, тому що щотка вже підпалена була і воно трошки зробило такі насічки. Ось заклав верхню кришку, гайку посадив на фіксатор різьби, заставляємо верх і будемо помаленьку збирати повністю. Ось тут вимикач теж ось заставляємо, щоб правильно, щоб воно тут включало і виключало. Най буде так ось. Ось. Щоб правильно, тому що може бути таке положення включене, воно виключене. Поставили все на місце, під'єднали воду, під'єднали шланг з пістолетом. Ну і будемо пробувати. Звичайно, я вже знаю, там ще одна причина є, але зараз покажу. Ось він не працював, мусив по ньому стукати. Тепер вже працює він. Включив. А ось і проблема, за яку я говорив. Але я думаю, ну, скоріш за все, що не тримають сальники всередині. І він бачить, що малий тиск, він включається. Тільки підкачує тиск, зразу виключається. Ну, я зв'язався з власником. Власник сказав, що воно так і було, що хай так і буде. Він там включив, помив і тоді собі виключає. От. Каже, хай буде. Каже, воно йому не шкодить, так що хай буде. Ось. Зараз ось покажу, як воно миє, крутить. Десь тут збоку. О. Так він працює добре, все. Ось. А які круги вимив. Ну то одна біда, що сам, що сам включається. Навіть не дасть сказати слово. <laughs> Так що будемо залишати як є. Казав власник, що колись може привезе та й зимою. І каже, тоді розберемо і подивимося, що там таке. Я говорю, скоріш всього, що сальники пропускають воду назад, і він не бачить тиску. Ось, а так все добре, крім цього, що не добре. Так що всім добра, миру і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.